Вони втекли. Не від нас, не від снарядів, не від ударних дронів, не від атаки. Вони бігли так, ніби боялися чогось, що залишилось за їхніми спинами, як тінь, що оселилась в окопах, як тиша, що стала голоснішою за вибухи. Ще вчора ці позиції вважались неприступними. Армовані бетонні укріплення, декілька ліній оборони, замаскована техніка, система постачання – усе, щоб стримати кого завгодно. Але потім щось пішло не так. Щось клацнуло, і все обвалилося. Першими це помітили місцеві. Вони розповідали: противник не просто відступав, він кидав усе. Документи, зброю, навіть особисті речі. Хтось закидав мішки з тим, що ховав до цього, мов скарб. Інші просто зникали в лісах, мов розчинялись у повітрі. Один старий, який жив у селі за кілька кілометрів від позицій, сказав коротко: "Вони кидали те, що не мали б ніколи залишити, і кидали так, ніби самі не хотіли це нести". Що могло статися на цьому рубежі, який півроку вважався непробивним? Що ми знайшли такого, що навіть досвідчені командири досі говорять про це пошепки? Що намагалися спалити прямо в багнюці? І чому це виглядало не як відступ, а як втеча? Коли наші війська зайшли на залишені позиції, все виглядало стандартно: покинута техніка, дещо з боєприпасів, залишки карт і паперів, спроби знищити архіви. Але було в цьому всьому щось неправильне. Не та паніка, не той безлад. Не так залишають навіть програний бій. Тут хтось тікав не від поразки, а від страху. Десь у глибині окопів, серед згорілих обривків, наші розвідники знайшли те, що перевернуло все з ніг на голову. Першим дзвіночком став безпілотник. Рядовий дрон, який летів на стандартне розпізнавання, раптом упав. Без пострілу, без перешкод. Просто вимкнувся. Коли бійці підійшли на місце падіння, дрона наче засмоктало під землю, і поруч вони знайшли дещо, чого ніхто не очікував: замаскований вхід до підземного об'єкта. Не складу, не штабу, об'єкта, який, здається, не мав існувати. Коли перші бійці зайшли всередину, їх зустріла тиша. Не глуха, не звичайна. Вона тиснула. Усередині не було пилу. Все виглядало доглянуто, технічно. Контейнери, частина з яких була підключена до кабелів і дивних приладів. Один із солдатів, який був у першій групі, пізніше скаже коротко: "Це не склад і не лабораторія, це щось інше". Рації одразу почали глючити. Переставала ловити навіть внутрішня комунікація. Бійці виходили на поверхню, зв'язок повертався. Спускались назад, знову тиша. І не тільки технічна. Один із розвідників, який був біля входу, зізнався: "Таке відчуття, що місце саме тебе не хоче, наче тебе там не має бути". Найбільше всіх збентежили контейнери.
Частина була закрита, частина пошкоджена. Із тріщин витікала рідина густого гелеподібного вигляду з різким металевим запахом. Не паливо, не хімія, не те, що хтось міг би просто впізнати. На одному з корпусів ще лишалась табличка з написом «Незрозуміла абревіатура» і нижче «Не відкривати без допуску рівня 3». Поруч обгорілі документи. Вогонь погасив дощ, частину сторінок вдалося врятувати. Розвідники помітили, серед технічних креслень траплялись фрази, які викликали холод по спині. Контроль втрачено, ізолювати об'єкт негайно, не вступати в контакт без протоколу 7Б. Що це за протокол, не пояснювалось. Але всі зрозуміли, мова не про зброю і не про продовольство. Наступного дня на позиції вийшов перебіжчик. Блідий, виснажений, без зброї. Сам. На допиті сказав одне: їхній підрозділ останній тиждень охороняв склад, але було суворо заборонено підходити до нього без окремого наказу. Коли хтось запитував, що всередині, командири просто мовчали або зливались з теми. Вночі солдат чув, як старші сперечалися. Частина офіцерів хотіла знищити об'єкт, інші – вивести вглиб. А на ранок наказ – залишити все й тікати. Без пояснень, без плану. Просто зникнути. Але найважливіше він сказав наприкінці. Один із офіцерів, збираючись, кинув: «Якщо вони це знайдуть, нам кінець». І тут, розповідають бійці, всі зрозуміли: справа не в документах і не в техніці. Щоб це не було, ворог боявся не програти. Він боявся, щоб ми не дізнались, що саме він намагався заховати. І не тільки від нас, а й від своїх. Те, що почалося після захоплення складу, вже не можна було назвати звичайною операцією. Командування різко змінило тон. Був виданий наказ – повна ізоляція об'єкта, охорона по периметру. Доступ обмежено навіть для офіцерів, жодної самодіяльності. Один із командирів, який особисто зайшов усередину, після виходу нічого не сказав. Просто наказав виставити озброєний пост. Інший, як подейкували, вимагав, щоб усі звіти, навіть чорнові, ішли тільки йому напряму, минаючи офіційну ієрархію. Солдати, які були всередині, після цього перестали говорити взагалі. Хтось відвертав очі, хтось лише кивав. Один тихо мовив: «Краще не знати, що ми там побачили». Інший ніби пожартував, але без посмішки: «Я ще ніколи не радів наказу мовчати». З того моменту стало зрозуміло: це не просто таємний об'єкт і не просто ворожий склад.
Там було щось, що не вписується в звичну логіку війни. Бійці розповідали про дивне відчуття, тривогу без причини, немов інстинкт, що прокидається, коли ти ще не бачиш небезпеки, але вже знаєш: вона поруч. Тиша всередині об'єкта була не просто гнітючою, вона була відчутною, як тиск на груди, як гул у голові. Інженери, які допомагали евакуювати обладнання, згадували уривками, як офіцери наказували не чіпати нічого без спеціального спорядження. Один з них чув, як командир сказав: "Там високий ризик, навіть не зрозумілий до кінця". Повний контроль, повне мовчання, жодного слова без наказу. Ніхто не сперечався. А вже за кілька днів приїхали інші, без розпізнавальних знаків, не армія, не поліція, просто люди в темній формі. Вони не представилися, не пояснили нічого, просто мовчки почали збирати все: контейнери, кабелі, документи, упаковували й вивозили. Навіть ті, хто був на об'єкті з самого початку, не змогли дізнатися, хто це, і головне, куди саме вони повезли все знайдене. І ось тут уперше з'явилося припущення, яке ніхто не наважувався озвучити вголос. Це не їхня розробка. Це не вони це створили. Вони це знайшли і не змогли зрозуміти. А тепер втратили контроль. Коли почали аналізувати перехоплену переписку між ворожими офіцерами, то спочатку думали: звичайні звіти, звичні фрази, перегрупування, евакуація, спроба утилізації. Але з кожним новим повідомленням ставало зрозуміло: вони самі не знали, що роблять. В одному з листів командир просив негайних вказівок, бо ситуація нестабільна, контроль втрачено, можливі непередбачувані наслідки. У відповідь коротка фраза: "Евакуювати все, що можливо. Решту мазнить". Ще одне повідомлення обривалося на середині речення. Автор встиг лише написати: "Аномальні показники. Джерело не виявлено. Поведінка особового складу", і все. Далі тиша. Жодного підпису, жодної дати, немов хтось перервав зв'язок. Або сам автор уже не зміг його завершити. Інші уривки, знайдені серед згорілих документів, були ще більш тривожними. На одній із сторінок поряд із технічною схемою було від руки написано: "Ніколи не активувати без ізоляції. Психотропний ефект непередбачуваний. Вплив на когнітивні реакції незворотний". Там же згадувалась система звукового впливу, мовляв, нове покоління технологій для нейтралізації без фізичного контакту. Але якщо це було настільки ефективне, чому її закопали під землю, замість виводити на передову? Що ще дивніше, Згадки про експеримент, що вийшов з-під контролю. Ці слова повторювалися не один раз у різних джерелах. Складалося враження, що противник випадково відкрив щось, чого не розумів, і те, що вони вважали технікою, почало діяти проти них самих. А можливо, це з самого початку було не для війни. Один із солдатів, який брав участь у зачистці об'єкта, згадував, як в глибині підземного відсіку бачив дивне обладнання. Воно не було підключене ні до генератора, ні до зовнішньої мережі, але все одно випромінювало тепло. Прилади, які мали показувати фоновий рівень електромагнітного поля, почали видавати помилкові значення, ніби їх щось глушило. На рівні інстинкту бійці відчували – треба йти звідси, і якнайшвидше. Найдивніше, за словами очевидців, були звуки. Хтось чув легке тремтіння, інший – гул у вухах, немов старий трансформатор, а деякі описували відчуття тиску в голові, що виникало без причини. Один розвідник сказав просто: навіть коли було тихо, там все одно щось гуділо. У тиші. Офіційні джерела мовчать, жодної публічної заяви, жодного звіту. Лише слухи, уривки інформації та дивна тиша серед тих, хто був на місці. Все обладнання вивезено. Контейнери, документи, навіть уламки техніки. Куди саме – невідомо. Хто отримав доступ – невідомо. Єдине, що залишилося – враження і страх. І ось тут головне питання. Якщо противник тікав не від нашого наступу, а від того, що сам зберігав, що це означає? Усе більше аналітиків схиляється до думки: це була не розробка, це була знахідка. Щось, що вони самі випадково виявили, намагалися адаптувати, але не зрозуміли і врешті-решт втратили контроль. Війна – це не тільки постріли, техніка і фронт. Це ще й те, що відбувається за лаштунками, там, де рішення приймаються не на рівні рот, а в кабінетах, без вікон. Якщо те, що зберігали на тому складі, справді є частиною невідомої технології, неважливо, чи вона людського походження чи ні, ми маємо справу з абсолютно новим типом загрози. Не фізичної, а психологічної, або ще гірше, когнітивної. Такої, що змінює не тіло, а розум. Наразі наші підрозділи закріпилися на позиціях. Ворог продовжує втрачати території. Але в повітрі зависло нове питання: чи справді це перемога? Чи, можливо, ми лише наблизилися до чогось, що ще не розуміємо до кінця? Якщо навіть ті, хто першими туди зайшли, тепер мовчать, якщо техніка відмовляє, а документи знищувалися в паніці, значить, ми не просто зіткнулись з ворожим об'єктом. Ми відкрили щось, що, можливо, взагалі не мало бути знайденим. І знаєш, що найстрашніше? Якщо це не їхня технологія, якщо це щось, що вони самі знайшли і намагалися заховати, але не змогли, тоді ми маємо справу не просто з військовою таємницею, а з невідомістю, і, можливо, з чимось, що ніколи не повинно було потрапити на поверхню. Те, що ми побачили, це не поразка противника, це був втеча, свідомий, цілеспрямований, майже панічний побіг від об'єкта, який вони боялися залишити, але ще більше боялися взяти з собою. Бо навіть вони зрозуміли: є речі, від яких не сховаєшся за стінами, не прикриєш наказами і не поясниш в офіційних зведеннях. Тож, якщо тобі здалось, що це просто чергове військове зіткнення, подумай ще раз. Що могло змусити озброєного, тренованого солдата кинути все і бігти в невідомість? Ми поки що не маємо відповідей, але питання вже поставлені, і з кожним днем їх стає все більше.